Друзі, привіт! Для цього смачного і корисного рецепту візьмемо курячу печінку. В мене тут близько п'ятсот вісімдесят грам. Для цього рецепту підійде об'єм курячої печінки від п'ятисот до шестисот грамів. Відправляємо її до блендера. Далі беремо вівсянку один стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Відправляємо до печінки. Розбиваємо одне яйце, сіль одна чайна ложка, розпушувач одна чайна ложка, перець, в мене суміш перців треть чайної ложки. Тепер все це перебиваємо. Ось така доволі рідка консистенція виходить. Поки відставляємо. Беремо цибулю одну штуку. Нарізаємо дрібним кубиком. Відправляємо в тісто. А також візьмемо моркву і натираємо на крупній терці. Якщо ви любите більше, щоб була однорідна консистенція, можна моркву і цибулю перебити разом з печінкою. Однак я люблю, щоб шматочки моркви і цибулі відчувались в готовій страві. Отже, відправляємо моркву до тіста і все це перемішуємо. Далі беремо форми для кексів. І тепер найскладніша задача – наповнити таким чином, щоб тісто з ложки потрапило рівно до форми і нікуди не пролилось. Ці кекси не дуже підіймаються, тому можна сміливо наповнювати майже до кінця, залишаючи близько сантиметра або навіть і менше. І все ж таки я цей квест провалила, і тісто потрапило не туди, куди потрібно. В результаті вийшло дванадцять кексів у силіконовій формі і ще три у металевій. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо входить легко і залишається сухою, час виймати. Отже, в нас все готово. Кекси всередині виходять дуже ніжними, а зверху скоринка. Особливо в захваті будуть любителі страв з печінки. А щоб не прилипли до паперових форм, як в мене, краще заздалегідь змастити форми олією. Тоді має бути все добре.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!